Всім привіт! Ви на каналі Сашко. З вами знову я, Сашко. Сьогодні буде порівняння цих двох Жигулів. Почнемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ем, ну, дивіться, тут у нас є дві ВАЗ двадцять один нуль шість. І я вам хочу показати порівняння машинки Welly і ось такої червоної жи. Ну, давайте. Це з Китаю червона, а синя від, е, від Велі. Е, ну, давайте подивимось. Е, ось така шістка у нас. Це у нас від китайська. Але дивіться, у Велі відкривається багажник. Ой, не у Велі, а в цій. В китайської відкривається багажник, а у Велі ні. У, всі, у обох модельок відкриваються дверки. І, звичайно, вони різного кольору. Ця машина в стоковому стані. Ну, тому що вона просто затюнгована. В стоковому стані вона біла. Ось тут трошки білого. Спереді теж трошки білого. Ем, ну, дивіться. Ем, ось такі от дві машинки. Синя і червона. Тут, ну, нібито карбоновий капот. Е, багажник теж карбоновий. Колеса, дивіться, які. Е, а тут такі от, хто не знає, як у Велі. Це швидка допомога ще й була колись. Тут пише Лада двадцять один нуль шість, а тут ні. Ну, номера. А, тут номера я сам ставив. І шість фар, така от класна штучка. Е, ну, дивіться. Всім удачі, напевно, і всім па-па. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Па-па!